А ви чули що-небудь за Даніеля Канемана? До речі, людина, яка отримала Нобелівську премію. Він психолог, який отримав Нобелівську премію по економіці. Поведінкова економіка. І ось яке він зробив відкриття. Наче очевидне і наче дійсно реальне відкриття. Ну просто так же ж Нобелівки не дають. Він сказав, що у людини для прийняття рішень є дві системи. Одна система швидка, можна сказати, автоматична. І цікаво, що нераціональна. Вона будується на імпульсах емоційних. От коли ви заходите в супермаркет, так, візьму оце, хоча не планував, і оце, хоча не планував. І оця ірраціональність, вона нас нищить або в маленьких, або в великих масштабах. А друга система, вона повільніша, але це логіка, розсудливість, здоровий глузд та роздуми, аналіз. І от що говорить Даніель Канеман, що здебільшого навіть розумні люди, вони приймають рішення в системі номер один. Спочатку імпульсивність, а друга система, яка, до речі, вона трошки лінувата і вона не така швидка, а друга система раціональна, вона може тільки виправдовувати наші рішення по першій системі. Що ж робити? Треба прокачувати другу систему. Треба не поспішати з рішеннями. Треба знати, що емоції – великий дар Божий, але вони можуть бути нераціональними і нашим ворогом. До речі, Біблія говорить про те, що у людини завжди внутрішня йде війна між думками плоті, енергією плоті та енергією духа. Практично те саме. Приймайте рішення по системі номер 2. Раціональна і мудра.